Corvette C6, якась хрінь. А, Evo 7, Evo 8 точніше. І знову Audi. Йо-майо. Що це таке? Шістка рейзера. Ой, я забув за цю. Шістка рейзера мене переслідує. Як полетів? Аж засмоктало. Це зараз get the fuck out був просто. <laughs> Що таке? Алло? Я кажу вам, це шістка рейзера. What the fuck is this? Боже, я в шоці. Саня в шоці. 320, 177. Просто.